Все, я в себе в квартирі не знайду ракурса, в якому в мене не буде подвійне підборіддя, але питання це вже, напевно, постави, а не зайвої ваги, і треба йти до ортопеда. Поки що записую, як є, максимально не ідеальне. Отже, дивіться, це буде коротеньке відео на дві теми. Перша тема, як зробити лідогенерацію, розширити воронку своїх клієнтів. Та? Це те, що нас цікавить, якщо проходили більше людей або людей більш сплатоспроможних. І друге, це буде знайомство із продуктом моєї клієнтки. Не на правах реклами, тому що мені за це не заплатили, а я заплатила за цей продукт, але на правах дружньої рекомендації. І почну я з кінця. Отже, дивіться, мені дали ось такому пакетичку, який пахне, не знаю, чимось дуже гарним, напевно, якимось парфумом. Там є отака листівочка. Я вже просто <laughs> підготувалася, я вже зняла обгорточку. І дивіться, що там в мене є. Отже, це варення із червоного ігристого вина. Ну, прикольно. Sparkling Red Wine Jam. Я такого раніше не куштувала. Це мене зацікавило, тому що така певна ексклюзивність є в цьому товарі. Значить, дивіться, тут написана калорійність 194 калорії, але мені це все одно, я на це не дивлюся. І строк зберігання 24 місяці. Так. Окей, а тепер ми тут такий є QR-кодик, я так розумію, можна перейти на сторінку. А бачите, там таке шампанське, таке прикольне намальоване. Клас. Як на мене, це такий ресторанний має бути продукт. Так, і куштуємо, куштуємо. Я не люблю шампанське. Так, <laughs> з банками складнувато зараз. О, є! Дивіться, який гарний колір. Пахне алкоголем. <laughs> Пахне алкоголем, пробуємо. Дивіться, <gasps> о, яке гарне. Дуже гарне. Клас, шикарного кольору, шикарної консистенції, як то кажуть. Зараз перевіримо органолептичні його властивості. Я скажу, що це прикольно. В такому вигляді шампанське я вживати можу. Ви знаєте, тут написано, що варення, але воно на варення не схоже. Солодке, з кислинкою, з горчинкою алкоголя. Блін, добре, дуже добре. Я навіть не знаю, чи на млинці його, чи на сир зверху. На ранок. Все. <laughs> Я все, я заспокоюсь. Неочікувано, чесне слово, що таке воно добре буде. Так, за баночку заплатила 235 гривень, але я думаю, що це стара ціна і скоро має ціна помінятися. Правильно, Альонка?